Друзі, вітаю вас на каналі The Wellness Channel. З вами тренер Аня. Сьогодні невеличкий фітнес-лайфхак. Якщо у вас є фітбол, ось такий м'ячик, це фітбол, то рекомендую вам після тренувань зробити таку вправу. Вона статична або, як то кажуть, ізометрична, але це вправа на баланс. Це вправа, яка буде е, давати такий ефект, якби включати в роботу ем, м'язи-стабілізатори для балансу. В свою чергу вони більш активують ваші основні м'язи. м'язи. Спина, поперековий відділ. Плюс ще буде гарний е, навантаження на, ну не навантаження, а, скажімо так, пропрацюється ваш поперековий відділ на гнучкість, на гнучкість, розтягнеться трохи спина, але ця вправа протипоказана тим, у кого є проблеми зі спиною, біль у поперековому відділі і особливо грижі. Взагалі не можна. Тільки коли ви здорова людина, і це допрацювати, допрацювати після тренування свої м'язи. От дивіться, особливо коли ви зробили сет на ноги, на стегна, на ягодиці. Ось так лягаємо колінами на м'ячик, десь колінами, так? І опускаємося плавно, десь колінами чи стегнами, краще колінами, ну якщо у вас така гнучкість велика, то можна і на, на ноги десь ближче до стоп, можна на стегна. Тут ще треба вміти цю позицію стати. Ось десь так стали на руки, потім м'яко опускаємося і ще нижче опускаємося на живіт. Ось все, прогнулися. І ось так можна полежати пів хвилини, хвилину, а може й три. І ви будете відчувати, як у вас, ось коли ось таке, отак, ось іде такий люфт вашого, <clears throat> ваших сідниць, вони і, <clears throat> і являються тим балансом, тою балансуючою точкою, яка буде старатися привести ваше тіло в положення рівноваги. Вони зараз у мене напружені. Ну, ви спробуєте і ви відчуєте це. Напруження у сідничному відділі. І вони дуже Постійно в тонусі. В кінці оцих двох, через дві хвилини я відчуваю, як вони трясуться, як сказати. Так, така вібрація від, від напруження, особливо після тренувань. Тому спробуйте цю вправу, не буду, не буду довго затримувати. Вона гарна, як я кажу, після того, як ви вже потренувалися. До, довести ваші м'язи до гарного тонусу. Спробуйте, напишіть у коментарях, як у вас це все вийшло. До побачення, з вами тренер Аня на каналі The Wellness Channel.